Тож, будь ласка, давайте доктор разом привітаємо доктора Тоні Нейдера. Дякую, що завітали, доктор Тнадер. Дякую, це чудово. Дякую за прекрасне представлення. І для мене велика радість бути з вами в одному з найкрасивіших місць світу. Це захоплює, це прекрасне та надихає. Так, ми справді в захваті, що ви знову з нами. І доктор Надер тут не лише для нашої зустрічі, але й також для TEDx. Ми дійсно щасливі, що він знайшов можливість завітати до нас перед тим, як зануритись на виступи на весь тиждень. Я хотіла би почати з того, що минуло вже 8 років від вашого останнього візиту. Скоро вийде ваша нова книга, яка без сумніву стане бестселером. Свідомість, це все, що існує. Реліз якої запланований на серпень. Тож, що надихнуло вас написати цю нову книгу? Як будь-яка публікація, ми пишемо, щоб поділитись знанням, які ми здобули, або відкриттями, які ми зробили в науці, чи думками, які ми мали у філософії щодо життя. Я присвятив значну частину свого існування на цій планеті. Дослідженню запитань які виникли у мене ще у підлітковому віці, як і в кожного з нас. Я думаю, немає жодної людини, яка б не ставила питання про сенс життя. Чому ми тут. з чого складається цей всесвіт? яка його мета? Куди ми йдемо? іноді ми отримуємо відповіді з різних сторін, але часто не знаходимо повних відповідей, і просто забуваємо про питання. я занурився в науку, щоб зрозуміти, що робить людину такою, якою вона є, що робить життя таким, яким воно є, чому ми приймаємо ті чи інші рішення. І так стало, що я опинився в країні, де йшла громадянська війна. І це ще більше змусило мене замислитись, чому існує насильство, чому ми не можемо жити в мирі, які причини, що рухає людьми, що відбувається. І тоді я вірив, що все відбувається на рівні фізіології людини. Що саме наша фізіологія відтворює наш розум і через роботу нашої нервової системи ми маємо думки, свідомість, і приймаємо рішення, Тож я пішов у медицину потім в науку, вивчав нейронауку з різних аспектів того, як усе працює, і що в нас, і що створюється. Але, Але водночас я навчився трансцендентальної медитації що є ще й із рівня розуму. Це означає, що якщо можна щось змінити на фізичному рівні. То, мож, то також можна змінити і на ментальному рівні. Очевидно, що коли ви маєте певну думку, тіло реагує відповідно. Навіть у сні. Коли думка стосується не реальності, а вигаданої ситуації, наприклад, якщо вам сниться тигр і він на вас стрибає, у вас підвищується частота серцебиття, підвищиться тиск, якщо ви чутливі, то це може на вас доволі сильно вплинути. Отже, думка навіть якщо вона не пов'язана з реальною подією, може призвести до фундаментальних змін у фізіології. Це привело науковців і філософів до питання про взаємозв'язок розуму і тіла, так звану проблему розум тіла. Далі, вивчаючи реальність, я досліджував філософію, стародавні знання. З Махеш йогі, стародавню мудрість, системи вірувань, а також сучасні наукові відкриття, квантові поля, квантові теорії, але також і явища. Які важко пояснити навіть із позиції сучасної фізики, наприклад, заплутаність, дія на відстані, делокалізація, тобто перебування в кількох місцях одночасно. Все це дивує навіть сьогодні у фізиці та фізіології. Я повернувся до своїх запитань підліткових часів. Та спробував все об'єднати єдину цілісну систему, яка могла б відповісти на фундаментальні питання, як ми з'явились у цьому всесвіті. У чому сенс всесвіту? Чому виникає проявлений світ? Чому відбувається творення? І яка його мета? Як усе розгортається? Чи ми маємо свободу? Чи все визначено жорсткими законами, які не дають нам можливості приймати власні рішення? А все є лише дією та протидією, наперед визначеним сценарієм все є зумовленим якоюсь силою на відстані, яка контролює явища, що відбуваються в житті, незалежно від того, чи це щось божественне, чи якась інша сила, в яку людина вірить. Тож реально великі питання про життя. добре, чому існує добро, і зло, що таке гріх? І так далі. І після багатьох років роздумів, я дійшов до деяких фундаментальних висновків, базуючись на конвергенції багатьох факторів науці, філософії, мудрості, а також, звісно, навченні махаріші, яке ґрунтується на древніх знаннях вед і ведичної літератури, це знання має не лише теоретичну частину, але й практичну у вигляді технологій. Що можуть покращити життя через розум, зокрема, трансцендентальну медитацію та інші програми. об'єднавши все це для себе, я відчув, що маю поділитися цим зі світом, незалежно від того, яку цінність це матиме для інших. Тому що для мене це і була відповідь, і велике полегшення. що нарешті можна дивитися в очі цим великим питанням і відповідати на них. На основі дуже простої парадигми, що також важливо. Це не був якийсь складний надприродний неочікуваний сценарій. А дуже проста, логічна послідовність думок, що базується на досягненнях науки, мудрості, знаннях, логіці поєднання їх у єдиний підхід. І зокрема, що мені здалось важливим, це вплив. Цієї концепції на повний розвиток життя, вона має прямий вплив на наше благополуччя, як на рівні особистості, так і суспільства а також на врегулювання конфліктів. отже, це внесок, який я думав, що можу зробити і поділитися ним із із громадністю, науковцями та філософами. І відкрити цю тему для обговорення, як ми можемо зробити сьогодні? У форматі інтерактивної uh, бесі бесіди. Uh, Прекрасно. Yeah, Я думаю, well, ми справді right відкриваємо we're... величезний um, простір для um, розмов.